Що таке лінія дронів? Це не просто технологія, а стратегічний задум. Ідея полягає у створенні десяти-п'ятнадцятикілометрової зони тотального ураження на фронті, де кожен метр перебуває під прицілом безпілотних машин. Ворог, який спробує просунутися вперед, ризикує бути атакованим у будь-який момент. Це своєрідна повітряна фортеця, але без стін і веж. Лише технологія, точність і швидкість. Вітаю! Я Микола Княжицький, і це новий проект про сучасну війну, воєнні технології та новітню зброю. І почнемо ми з оборонного проекту «Лінія дронів», який з допомогою сучасних технологій стане надійною фортецею для захисту наших кордонів. Від сьогодні на моєму ютуб-каналі стане більше таких розборів, тому підпишіться, поставте лайк і чекаю на ваші коментарі. Масована атака безпілотників на Москву та Московську область – такі новини нещодавно розбудили українців. І хоч би як російські ЗМІ не приховували інформацію про пошкодження, рейси літаків трьох аеропортів було скасовано. Поїзди через зіпсовані українськими Б П Л А колії були вимушені їхати в об'їзд, а росіяни робили фото на довгу і вічну пам'ять. Та й постійними вибухами на російських Ен Пе Зе вже нікого не здивуєш. От і черговий в Астраханській області. Як не крути, приховати не вдалося. Та спочатку згадаємо історію знешкодження російського флоту. Пам'ятаєте крейсер «Москва»?
Як почалась уже війна і, і технології почали розвиватися, стало зрозуміло, що є ще безпілотні тепер москіти, безпілотні апарати, які набагато дешевші і може знищити той самий ракетний крейсер. До речі, той самий ракетний крейсер «Москва», який був знищений, він коштує більше мільярда доларів, щоб просто було зрозуміло по нинішнім цінам. Це там шістнадцять крилатих ракет, в тому числі ядерна зброя, два вертольоти, зенітно-ракетний комплекс типу С триста, зенітно-ракетний комплекс типу ОСА.
Відомо, що у воєнній операції, через яку був уражений ракетний крейсер «Москва», окрім ракет «Нептун», брали участь безпілотні літальні апарати.
Де зараз російський флот? Він сидить тихесенько собі в новоросійських бухтах, тому що він не може відкрите море вийти. Навіть, навіть висунути голову до Криму, тому що відразу отримає морський дрон або крилату ракету. Вони бояться туди заходити.
Це був перший етап, коли Україна показала зуби, засвідчила, що у нас є ракети, які можуть знищити ракетний крейсер «Москва». А ще у нас є певні інші можливості. Вже тоді починали потрошку ставати помітними дрони.
Знайшлися інженери, знайшлися люди, які зрозуміли, що таке морські дрони.
для України в умовах, коли флоту ми фактично вже не мали. І ці морські дрони, цей москітний дроновий флот, він змінив геополітичну ситуацію в Чорному морі.
Розвідка, коригування артилерії, знищення техніки та живої сили. Україна стала світовим лідером у виробництві F P V-дронів та створенні унікальних тактик їхнього застосування. Лінія дронів. Чи справді це може стати революцією у військовій справі? Лінія дронів складається з кількох рівнів. Перший – розвідувальні безпілотники, що відстежують переміщення ворога. Другий – ударні F P V-дрони, які вражають живу силу та техніку. І третій – розумні платформи з ШІ, що автоматично визначають цілі та координують атаки.
На початку війни в двадцять другому році більшість ворога було ліквідовано за допомогою артилерії, стрілецької зброї, там, мін. То на сьогоднішній день до вісімдесяти відсотків втрат ворога в цій війні йдуть від дронів.
Лінія дронів вже набирає обертів. Маємо чотири полки і одну бригаду, які формуватимуть так звану кілзоун – зону знищення, вздовж лінії бойового зіткнення, де створюється багатошарова оборона нового типу. Це не просто удосконалення тактики, це радикальна зміна правил гри. Адже класична армія Росії, побудована на масі та вогневій перевазі, виявилася безсилою перед цим підходом. Окопи більше не рятують, броня стає вразливою, а піхотні штурми обертаються кривавим провалом. Але є і виклики. Противник активно використовує засоби радіоелектронної боротьби, щоб глушити сигнали дронів. У відповідь Україна створює нове покоління безпілотників, автономних, керованих оптоволоконним зв'язком, який неможливо заглушити. Україна робить ставку на майбутнє. Лінія дронів – це не просто експеримент, а нова модель оборони, яку з часом почнуть копіювати армії всього світу.
Ми будемо спроможні знаходити ворога до солдата включно і знищувати їх до солдата включно за допомогою оцих цих складних дронів. От. І ворог буде думати, що він окуповує цю територію. На самому правді він там перебуває у якості цілей.
Що ви думаєте про цю стратегію? Чи зможе Україна дійсно переламати хід війни за допомогою дронів? Напишіть свої думки у коментарях. А якщо вам цікаво більше аналітики, ставте лайк, підписуйтесь на канал, і ми розберемо нові технології, що змінюють хід історії. Цей проєкт підготовлений найкращими українськими експертами з безпекових питань Консорціуму оборонної інформації, який проводить оцінку та прогнозування ризиків та працює над стратегією їхнього подолання. До консорціуму оборонної інформації увійшли декілька аналітичних структур. Серед них Центр досліджень армії, конверсії та роззброєння, компанія Defense Express New Network, фахівці Національного інституту стратегічних досліджень. А вже у найближчих випусках поговоримо про перспективи нової європейської оборонної системи. До зустрічі!